Сьогодні День Конституції. Я хочу розказати, що для мене Конституція України почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Саме тоді при Брежнєву було прийнято рішення, що соціалізм переміг повністю і безповоротно, і потрібно це закріпити в новій совєтській Конституції. Було оприлюднено проект Конституції Ес Ер Ес Ер, ну і почалося всенародне обговорення. Почитав я цей проект Конституції і побачив, що там випало дві статті, які були в попередній Конституції. Стаття про право республік на добровільний вихід із Ес Ес Ер і про право республік мати свої озброєні формування. Ну, це мені дуже не сподобалося, і я почав писати листи трудящих в Конституційну комісію, Це Ка Ка Пе Ес Ес, Ве Це Ес Пе Ес, Совмін і всіх, кому тільки можна, які були дотичні до Совєтської Конституції, про те, що не можна вилучати цих статей, тому що ворожі голоси на Заході будуть говорити, що Совєтський Союз тюрма народів, а не вільна федерація. Ну, це я так думав, що це буде переконливо. Знав про цю мою самодіяльність лише мій найкращий товариш з Теребовлі Віталік Стаханський. Він мені казав, що тебе посадять. А я йому говорив, якщо мене посадять, я буду знати, що це зробив ти, бо крім тебе ніхто не знає. Я тоді ще був молодий зелений, думав, що можна сховатися, коли кидати ці листи не на пошті в ящик, а у поштові вагони пасажирських поїздів, які ходили тоді по залізниці. І от я пишу листи такі, там почерк змінюю то в один бік, то в інший, і кидаю в поштові вагони. І що ви думаєте? Публікують вже готову Конституцію Ес Ер Ес Ер, і там повернули статтю про право республік на вихід із Ес Ес Ер. Про воєнні, то збройні формування не повернули, а про право на вихід повернули. І от уже в дев'яностому році, коли я балотувався в народні депутати, я написав в своїй передвиборчій листівці, що Україні повний державний суверенітет і нову Конституцію. От такий конституційний процес у мене був, який почався в сімдесят сьомому році. Святом вас!